Що ми сьогодні бачимо? Сонячний гарний день. Вон блакитні гори. Дуже красиві. Але що ми бачимо? Дуже-дуже бурхливе море. Дуже-дуже. Ну як дуже-дуже? Ні одної барку, давайте дивитися. Барку шукати, хоч хтось в море вийшов. Я не бачу, наприклад. Я точно не бачу. А ми от наче готові були, наче готові барку свою пустити в море. Але хіба виганяю в море хтось виходить в море в таку погоду, коли <laughs> така щепка для моря, от, коли ніхто не виходить, навіть серйозніші, серйозні набагато нема. А ми що? Що нам робить? Що, скажіть мені, будь ласка? Скажіть, море шумить, кличе, а ми не можемо вийти. Ну, і що? Полетимо в небо чи що? М?